Вітаю, мої любі! Ви на каналі Мистецтво віщування таро. Сьогодні ми з вами поговоримо, який ж меседж вам хочуть дати карти таро. Оберіть, будь ласка, одну з колод карт. Давайте сьогодні розпочнемо з цієї. Отже, який меседж вам хочуть дати карти? Давайте поглянемо. Так. Так. Отже, що я бачу, те, що у вас був якийсь негативний дуже стаж в минулому, була якась ситуація, яка вас дуже підкосила, і зараз ви постійно готові ніби відбиватися. От тут, бачите, гарна ілюстрація карти, що ви просто готові до бою, ви постійно готові до бою. Зараз у вас доволі стресова ситуація, і вам потрібно трошечки щось з цим робити. Я бачу дуже гарні карти. Ось карта достатку, там, надії, позитивна карта, хоча водночас вона і означає, що вам потрібно трошечки м- стримувати свій гнів в певних ситуаціях і обдумано говорити. Далі ще одна карта, що у нас означає. Далі карта означає у нас суцільні якісь невдачі, якісь проблеми, фізичний тягар, психічний тягар. Тобто зараз вам дійсно нелегко. Ви з цієї ситуації візьмете лише найкраще і в майбутньому з вашим стажем, з тим, що ви пройшли отут, от, з тими стресовими ситуаціями, усе у вас обов'язково налагодиться. Тобто усе буде добре. Королева мечів – це карта, яка показує нам, так би мовити, найближче майбутнє. Усе у вас буде добре завдяки тому, що ви зараз проходите. Тобто завдяки вашому стажу зараз у вас усе буде добре. Давайте я ще хочу е, для роз'яснення витягнути ще одненьку карту.
Карту якусь пораду вам дати. Тут уже і так карти дали пораду. Надійтеся, вірте в свої сили, не будьте гнівною людиною, роздумуйте про все, що ви кажете, все, що ви робите. Це дуже важливо. І не зациклюйтесь на боротьбі, будь ласка. Давайте ще витягнемо одненьку карту. От так от. Отже, це дуже, насправді, цікава карта у нас е, випала. Хм, дуже цікава карта випала. А, будьте милосердні, допомагайте тим, кому потрібна допомога. Е, не витрачайте себе марно на марних людей. Також ця карта може означати а, допомогу від близької людини, стосунки, в яких хтось над кимось трохи домінує, але не завжди в поганому сенсі. Тобто в загальній картині я вам просто рекомендую не напрягатись заради людей, які цього не варті. Не будьте агресивною людиною, обдумуйте, зважуйте всі свої вчинки, всі свої слова і також надійтеся на краще. Все у вас точно буде добре. Добре, давайте розглянемо наступну колоду. О, то я одразу витягнула. Хм. Дуже цікаво. Отже, я бачу, що я бачу? Я бачу гарну сім'ю, в якій ніби все добре, все класно, кошти є, здоров'я, багатство є, все ніби чудово, хоча Мені здається, що тут трошечки про якусь акторську гру. Тобто це картинка. Якщо мова йде саме про вашу сім'ю, мені здається, що у вас не все гаразд. Можливо, ви стараєтесь показати, що у вас все круто, але в душі ви одинока людина. Чекайте, будь ласка, на якесь повідомлення, яке до вас дуже швидко летить, отак як оці палички, е, жезли. Е, чекайте якогось повідомлення. Далі десятка мечів вказує на перебільшення ситуації. Тобто ви собі надумали якусь ситуацію, що вона прям критична, що вже прям дуже погано все. Насправді це не є так. Тобто, якщо це ті самі проблеми в сім'ї, то, скоріш за все, вони більше надумані. Ви собі надумали, що у вас є там якісь проблеми, ви собі відсторонилися і, і, от, і от усе. Ні, не все так погано. Не все так погано. Чекайте якоїсь, якогось повідомлення. Далі ще е, цікаво, що в попередній, попередньому розкладі випала ця сама карта. Е, знову ж таки, про якусь агресивну реакцію на якісь ситуації. Тобто вам більш потрібно думати, що ви говорите, думати, що ви робите, і якось спокійніше реагувати на все. Карта рекомендує бути просто більш врівноваженою людиною і гарантує успіх. Успіх у будь-якій це справі. Давайте я ще також, ой, я ще також витягну одну карту, пораду ще одну витягну для вас. Um. Оп, що це у нас? Хм. Випали дуже цікаві карти. Я постійно дивуюся, наскільки карти, які випадають у розкладі, пов'язані між собою. Просто погляньте, дивіться. Знову ж таки, карта гарної новини. Чекайте на гарну новину. Далі. Якщо ви чоловік, ця карта символізує вашу ідеальну жінку, тобто ви її зустрінете, якщо ж ви одружні, тобто це є вона.
Е, у вас усе налагодиться. Якщо ви жінка, це є ви самі у цьому розкладі. Тобто, знову ж таки, усе налагодиться. Чекайте якоїсь гарної новини. Ну і ще просто утримайтесь від війни. Це в переносному значенні. А, утримайтесь якихось сварок, якихось стресових ситуацій. Просто відпочиньте. Просто от там попередньо була карта Король кубків, будь ласка, просто зреагуйте на усе спокійно. Якщо вам сподобалось відео, прошу вас поставити лайк, напишіть, будь ласка, коментар будь-який. Це допоможе моєму каналу розвиватися. Також, якщо вам щось не зрозуміло з розкладу, питайтесь, я вам детальніше щось поясню. Щиро дякую вам за перегляд. До зустрічі у нових відео.